З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Наступальні операції на Донецькому напрямку, плацдарм у Кринках, штурмові дії під Великою Новосілкою, оборона Херсонщини та стримування ворога на Курахівському напрямку. Це лише частина бойового шляху 37-ї окремої бригади морської піхоти, воїни якої 24/7 готові захищати Україну, адже є вірними та мужніми захисниками України. І як стати до лав цієї бригади, нам сьогодні розповість рекрутер 37-ї окремої бригади морської піхоти на позивний «Бах». Я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Отже, ваша бригада була сформована досить нещодавно, молода бригада. Можете розказати трішки про бойовий шлях вашої бригади?
Бригада сформована на початку 23-го року, в підготовці якої були задіяні закордонні інструктори, ветерани АТО і ООС. Ми приймали участь в контрнаступі, співпрацювали з іншими бригадами морської піхоти у визволенні ряду населених пунктів. З кінця квітня 23-го року виконували бойові завдання в Донецькій області. З початку літнього контрнаступу в червні 23-го брали участь в боях в Донецькій області. З 30 листопада 23-го року по 18 травня 24-го року створили та утримували плацдарм на лівому березі Дніпра.
Як відомо, героями не народжуються, ними стають. І аби стати морським піхотинцем, одного бажання замало. Тож найголовніше питання – які фахівці вам потрібні у вашій бригаді?
Посад у нас дуже багато. Так, починаючи від дронщиків, танкістів, на артилерію, так, на САУ, самохідна артилерійська установка, мотористи, стрільці, стрільці-гранатометники, дуже потрібні бойові медики, медики взагалом. І в батальйони логістики теж розглядаємо.
А які от головні критерії відбору? Що ви оцінюєте?
Саме ліпше, який може бути критерій, це молоді хлопці.
Вік, так, я розумію?
Тобто ми як призиваємо по контракту, так, тобто може людина йти з 18 років. Так, тобто до 21 в нього має бути згода батьків. Тобто батьки його віддають у війська. Так. І там вони вже в навчальному центрі. Так, це як хлопці, да, можна так сказати, в них є своя конкуренція. Хтось більше себе проявляє, хтось менше проявляє. Ну і потім ми вже на них дивимося, хто вони і що вони можуть.
А жінок, дівчат багато у вас служать?
В лавах морської піхоти, так, відсутні такі явища, як сексизм, та гендерна нерівність. Головне, що ми об'єднані з метою перемогти і знищити ворога.
А на які посади приходять жінки?
Хто хоче воювати, да, стрільцем? Ну, ми вже подаємо цю кандидатку, так, яка до нас звертається. І тобто ми вже будемо розглядати на рівні вже бригади.
Ви взагалі питаєте, коли люди до вас приходять, про мотивацію?
Ну, звісно, ми питаємо.
Питаємо, що відповідають <laughs> частіше?
Я можу сказати про себе, у мене мотивація була, щоб вони не ходили на моїй землі. Так, тобто там, де я проживаю. Тобто мотивація в кожної людини повинна бути така, що я буду захищати свою землю до останнього подиху.
Чудова мотивація. Дякую вам за таку мотивацію.
Так.
Ну і ще головне питання до рекрутера. Скільки триває підготовка новобранця і як вона проходить? Покроково.
Раніше було 35 діб 30. Зараз збільшили по новій директиві на 45 діб. Тобто ця людина попадає в навчальний центр, тобто, щоб отримати сотий ВОЗ, так, піхотинця. Це обов'язкова програма, яку повинні всі новобранці проходити. Там вони стріляють з усього, все, що бачать, вивчають медицину, пробують себе в інших напрямках, так? Тобто на цьому етапі вони можуть змінити свою посаду, на яку вони до нас ідуть. Так? До чого б вони більше проявили свій хист після БЗВП, так? Тобто ми постійно з цими кандидатами на зв'язку, поки вони в навчальному центрі. По закінченню їх БЗВП, тобто вони нам дзвонять, кажуть, такого-то, такого-то числа ми закінчуємо наше навчання, ми рапортуємо знову ж таки в службу, так, нашу. За ними приїжджають, забирають. Можуть уже з бригади, звісно, відправляти за кордон. Ще на фахову підготовку, тобто на ту посаду, яку вони йшли до нас.
А на який соціальний пакет може розраховувати військовослужбовець, коли стає на посаду до вашої бригади?
Ми морська піхота, так, тобто у нас трішечки завишений тариф по грошовому забезпеченню. Так, тобто він получає трішечки більше, ніж сухопутні війська. Кар'єрне зростання, звання, грошове забезпечення, матеріальну підтримку, оздоровчу підтримку. Це раз в рік надається. А також отримують додаткову грошову винагороду, так, на ті, які являються на лінії бойового зіткнення.
От ви згадали на початку, що у вашій бригаді служать ветерани АТО ООС. Це військовослужбовці, які отримали поранення, і взагалі, чи служать у вашій бригаді військові, які отримали поранення, можливо, і на якихось тилових посадах?
Морський піхотинець – це назавжди. Так? Тому ми робимо все і більше, щоб побратими після поранень Могли за бажанням, знову ж таки за бажанням, і надалі проходити службу, передаючи бойовий досвід, залишаючись частиною воїнів трьох стихій.
А чи служать у вашій бригаді військовослужбовці, яких повномасштабне вторгнення застало за кордоном, але вони повернулися і проходять службу у вас?
Звичайно, один із них перед вами. Я повернувся з Польщі. Пішов на захист України, так, і наших земель. Коли попав до 37-ї бригади морської піхоти, в нас, можна так сказати, був інтернаціонал. Хто повернувся з Германії, хто з Чехії, хто з Італії, хто з Словаччини. Таких людей дуже багато було.
Що має найбільше мотивувати громадян України, щоб вони прийшли на службу саме до вашої бригади?
Мотивація повинна бути в кандидата стати частиною еліти в підрозділах військово-морських сил 37-ї бригади морської піхоти, тому що всюди навчають воювати, а ми виживати.
Куди звертатись людині, якщо вона виявила бажання проходити службу у 37-й окремій бригаді морської піхоти?
Людину, яка зацікавила служба в нашій бригаді морської піхоти, може отримати додаткову інформацію за номерами 063 670 72 72 та також 066 538 49 02 або написати на наші соцмережі.
Я вам дуже дякую за вашу службу і за те, що знайшли час і прийшли до нас в гості.
І вам дякую. Вірні завжди. Слава Україні!
Героям слава! Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був рекрутер 37-ї окремої бригади морської піхоти на позивний «Бах». Якщо ж ви хочете захищати Україну саме у цій бригаді, ви можете звернутися за телефоном або перейти за посиланням, які будуть в описі до цієї програми. Не забувайте підтримувати військо, зберігайте спокій та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!
Морська піхота. Вірні завжди.